Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні п'ятниця і настав час огляду альткоїнів. Нагадую, що це відео публікується на YouTube з затримкою дві неділі. Спочатку воно було опубліковано в моєму Telegram-каналі. Якщо хочеш бачити це відео першим, підписуйся на мій Telegram-канал, посилання на який буде в описанні під відео. Почнемо ми з альткоїна BAND. Ми його вже один раз розглядали. Як бачите, все сталося так, як я казав в своєму минулому відео. Ми зняли лой. Відповідно, давайте будемо дивитися. Ми зняли недільний фрактал. І зараз дивимося, що у нас відбувається. Так. Дали денне підтвердження в виді інверсивного. Зараз формуємо ще одне денне підтвердження. Ось це денне підтвердження в виді інверсивки. Це ще одне зараз, яке ми формуємо підтвердження. Звідси готуємося в вихід в недільну область. Першою недільною областю у нас буде ось цей фрактал. Це досить непоганий такий апсайд. І цілимося ми швидше за все, що в місяць, а по місяцю у нас що тут є? А по місяці у нас є такий невеличкий імбаланс в дискаунт маркеті. Швидше за все, оце буде якраз і основною ціллю, але це трошки задалеко як для тригера. Думаю, що все-таки це буде ціллю. Більше я тут не бачу нічого, областей, які би могли розвернути недільних, просто немає, вони всі закриті. І я думаю, що ми імпульсно знімемо оцю всю наторговку. Давайте перейдемо далі. Що ж, далі у нас S E I. Як бачите, і якщо дивилися мій колишній огляд по цій монеті, все повністю відповідає тому, що я сказав. Ми достигли ключового рівня, відповідно поставили, ну ще не поставили, але це, я думаю, буде тригером в місячному імбалансі. Відповідно, нам зараз варто дочекатися закриття ось цієї неділі. Якщо ця неділя закривається імбалансом, тоді я швидше за все думаю, що після тесту цієї області, досягання недільного імбалансу, денний конфірм, і ми продовжимо рух в наступну місячну ціль, а наступна місячна ціль у нас по, по ній є сімдесят три сімдесят чотири цента. Так, я не виключаю, що тут щось може бути по недільці в вигляді там сорок п'ять сорок сім. Якщо ця неділя не закривається імбалансом, відповідно ми коригуємося на зняття е, оцих лоїв, тому що вона може бути, наприклад, інверсивною, або може бути недільне підтвердження продавця, відповідно, ми взагалі йдемо в місяць тоді, а найближча місячна ціль – це зняття оцього фракталу. Так що давайте слідкуємо, як у нас закриється ця неділя, і після того можна буде приймати якісь рішення. Тобто, якщо ми заб'ємо п'ятдесят відсотків цього імбалансу і звідси отримуємо денний об'єм, відповідно ми йдемо на сімдесят п'ять центів. Зразу ставимо собі таку от відміточку, що ми її очікуємо приблизно сюди, і дивимось. Далі у нас L D O, він також був у якомусь з моїх відео, і він тоді мені не подобався, і зараз він мені не виглядає нормально. Чому? По-перше, дивіться, у нас був тест місячного імбалансу, ми зробили місячний rejection блок. Після тесту місячного імбалансу ми дали недільний confirm продавця, який ми зараз тестуємо. І якщо нам дадуть денне підтвердження продавця, ну на даний момент таке не вимальовується, але якщо нам його дадуть, то ми знімемо ось цей недільний пул ліквідності. І бачите, ми все-таки лишили цей пул ліквідності. Якби ще ми тут прийшли, тоді да, ну, тоді щось можна розглядати, якийсь розворот, а зараз нам для розвороту потрібно, тут нема місячного rejection блока, тобто у нас ціль по місяцю через цей баланс, тобто знімаємо цей фрактал місячний через денне або недільне підтвердження, вже тоді можна буде пробувати якісь лонги в наступну місячну ціль, а наступною місячною ціллю е, у нас буде ось цей хай. Але це тільки тоді, коли ми знімемо ось цей фрактал або дамо якесь недільне підтвердження покупця. Так, я не виключаю це, що ця зона може бути інверсивною, але ну, це я мало сумніваюся, тому що е, ця зона буде виглядати як магнітом. Швидше за все, ми знімемо її і вже звідси будемо розглядати якийсь розворот. Так що, ну, я б в нього не заходив. Давайте подивимося, що у нас далі. A I шістнадцять Z. Ми ще його аналізу ні разу не робили. Давайте швиденько глянемо, що він нам показує. Discount ми не ходили. Давайте дивимося, що у нас було по місяцю. Місяць ми не закрили. У нас є ось тут місячний імбаланс.
Так, що ми робили? Є місячний rejection блок. Відповідно, поставили недільний тригер. Після зняття цього тригера денний confirm, і можна буде їхати в якусь недільну область. А недільною областю є ось цей недільний фрактал і місячний імбаланс, який може бути тригером до місячного імбалансу. Відповідно, ключовою ціллю доставки у нас є ось цей імбаланс. Якщо глянути по апсайду, непогано. Ставимо Alert і дивимося, як зніметь фрактал. Також не виключаємо це, що ми проходили в місячний rejection блок, якщо нам надуть недільне підтвердження покупця, ми також можемо таргетуватися сюди, але швидше за все це буде через якийсь відкат і зняття цього фракталу. Давайте дивимося, що у нас далі залишилось. Далі у нас Compound. Тут щось він мені взагалі сумно виглядає. Да, ми були вже в дискаунті. Це вже не дуже добре. Раз, дуже багато наторгованої ліквідності. У нас є місячний rejection блок. Якщо розібратися, в якому є місячні навіть тригери, у нас є. Перше, що нам треба бачити, це зняття оцих фракталів, тому що це є пул ліквідності, який би було добре забрати. Що у нас цілі по місяцю? Цей rejection блок, його нуль п'ять або зняття. Давайте дивимося, що в неділі. В неділі в ньому є тригер, тобто орієнтуватися на ось цей тригер. Так, ну я думаю, що все-таки оцю грядку, напевно, що спиляють точно. Бачите. І зараз, як ми дамо якусь невеличку корекцію, оце все знімлять, і звідси вже можна буде розглядати якийсь розворот, цю ціль, а там дивитись по підтвердженнях. Бо по факту тут і по неділі нічого не малюється. Він такий, він, типу, і бігає добре, але, бачите, нічого нема. От маємо денне підтвердження продавця, яке ми тестили. Відповідно, зараз дадуть чотири годинку, доставка по неділі. Що у нас по неділі? Ось цей, ось цей фрактал. Сама перша ціль. А що цьому, ну, я думаю, що це будуть змивати вже тоді цю всю грядку. Тобто, коли знімлять оцей весь пул, тоді щось можна буде дивитися про якийсь, ну, розворот через денний confirm, а ще краще через недільний з доставкою в місяць або зняття його. Там вже тоді так. Ну так воно мені виглядає не дуже добре. Тому що може бути ще те, що ми, якщо буде сильний пролив, ми можемо і лой зняти. Але поки ми таке не наблюдаємо, тому що у нас ринок частково має рости. Тобто міні-корекція ще можлива, зняти ось цю всю ліквідність і звідси розвернутися і доставити сюди дев'яносто три.
сто сорок два ще реально. Про цілі вище поки що розмова не може вестись. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, якщо хочете бачити огляд альткоїнів кожного тижня. Бережіть себе та бережіть свої депозити. Всього найкращого.